Life goes up and it goes down. I know my mom taught me that. I figured why we fool around so little and we keep track of time.
Всім привіт! Сьогоднішнє моє відео про те, як я замовляю, вибираю собі зимову куртку. В нього я хочу включити такий собі міні-вложик, як я саме ходжу по магазину, приміряю, придивляюсь, щупаю це все, а потім роблю замовлення. Надіюсь, вам буде цікаво зі мною. Поїхали!
Nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around and then
От ми приїхали в торговий центр почухати носа.
Зараз, зараз, почекай. Пройдуть ззаду. Давай ще раз, давай. Давай.
От ми приїхали вже в торговий центр вибирати мою зимову курточку. Давайте побажаємо Артуру терпіння, бо того, що я обожаю ходити по магазинах, прям ходила би ходила день і ніч. А він стомляється, того ми будемо його підкармлювати, щоб йому було веселіше. А ще зараз час пік і буде куча людей, ну а ми попробуємо це зробити і знайти щось класне.
sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the
Першим магазином, куди ми відправились, стала ZARA. Саме тут вибір курток виявився найбільшим.
must pass. But I'm not gonna wake up, wake up.
І так, варіант номер 1. Дуже гарний колір, мені дуже сподобався цей відтінок, але, на жаль, мінус в тому, що куртка закоротка і була б захолодна для мене.
No, not yet. Whoa, no, not yet.
Цей варіант уже задовольняв мене по теплоті, але здавався мені трохи скучним і відсутність капюшону також його мінус.
Up, wake up. Don't wake up.
Цей варіант можна було б розглянути, якби в мене була можливість вибирати не одну одиницю верхнього одягу. А так як мій вибір має бути все в одному, тому йдемо далі. Тут уже і капюшон, і колір приємний, і, здається, мені подобається. <laughs>
No, not yet. Whoa, no, no.
Далі я продовжувала багато всього міряти, але мене нічого не зацікавлювало. Тут для мене невдалий колір, тут вже ситуація набагато краща, <laughs> але все-таки відсутність капюшону – це мінус. Далі ми пішли в H&M. Він нас, правда, розчарував, адже варіантів було ну супер мало. Наприклад, ця ну зовсім коротка, як в ній зігрітись, мені не ясно. Тому ми пішли далі. В Stradivarius вже був дещо більший вибір, але все одно не зовсім те, що я шукала.
Ну, шаурма, правда ж? Далі переміщаємося в Bershka.
It's crazy how we started off so good,
Ця куртка мені сподобалась, лише мінус в тому, що вона занадто блищить.
but now it feels
І цей варіант так само має мінус блиску і трохи безформений.
see it now.
Не знаю, чого так багато курток без капюшонів, хоча варіанти класні.
So why we dragging out when we've been doing everything we could?
Поки ми походили по всім магазинам, встигло стемніти, і я не записала своє враження взагалі про цей наш шопінг, якщо можна так сказати, якщо ми нічого не купили. Магазинів реально дуже багато і кажеться, вау, можна точно щось собі вибрати. Але там не так вже й багато курток в тих магазинах, а особливо таких трушно-зимових, того що я завжди мерзну. Мені треба, щоб було супер тепло, надіти шапку, намотати шарфа, ці всі діла, закутатись, щоб точно не змерзнути. А саме таких зимових теплющих курток зовсім небагато. Зазвичай якісь такі осінні демісезонні, того я шукала саме таку, що була дуже тепла, і коли вдягаєш, то щоб одразу відчувалося, як вона гріє. Після багатьох годин примірок я нарешті вибрала те, що хотіла, і вирішила замовити на сайті. Чому я не купила куртку одразу в магазині? А це тому, що замовляти через сайт було дійсно дешевше, навіть враховуючи доставку. Тому на бюджет свого подарунку я змогла замовити не лише куртку, а ще шапку і шарф. Також мені здається, що дещо є різниця у якості товарів, адже після того, як мені прийшла посилка, я побачила, що пошиття було дійсно якіснішим, шви були явно рівніші. Щоб зробити замовлення, я зареєструвалася на сайті ZARA, профіль Міст Експрес у мене вже був, і я крок за кроком обирала потрібні мені товари, заповняла персональні дані, поступово крок за кроком оформлюємо замовлення і чекаємо. Нарешті прийшла посилка і можна бігти на нову пошту забирати її. В той день я була дуже щаслива, як ви можете бачити. Нарешті довгождана розпаковка. Чекала посилку місяць, замовила 4 листопада, прийшла вона мені сьогодні, 2 грудня. Спасибо, Міст Експрес. Давай! Шапулька, біжевулька.
Шарфучка! А якщо в мене був котик, він би зі мною шелестів. А де мені подарок, якийсь конфет?
Подарки.
І от показую вам свій вибір. Це фото з найпершої примірочки. А це відосики щасливої мене, яка не мерзне і радується своєму зимовому луку. Пишіть в коментарях, як вам мій вибір і який варіант сподобався найбільше для вас. Всім привіт! Ой,
Так вже тихо.
дуже тихо. Я забула. Дуже дякую вам за перегляд. Цьомки-бомки!